Є такі в продажі Golf R-Line, 18 рік на автоматі, 2-літровий моторчик з пробігом 101 тисячу, якщо я не помиляюся. Ні, помиляюся. 194 тисячі, 101 тисячу, <laughs> це щось теж, 194 тисячі, потребує хімчисточки на digital приборочці. В гарній дуже комплектації, дуже гарній комплектації. Так, виглядає отак багажне відділення. На таких дисочках класних. Так, алькантарка, панорама, вставочки, вставочки. Потребує хімчисточки, але це не проблема. В даний час це не проблема. Такі гарні вставочки, алькантара. Повторяюсь. Так, підігрів сидінь, камера заднього вигляду, digital, адаптивний круїз-контроль. Так. Гарний автомобіль, має сервісну книжечку. Ціна даного автомобіля 13 900 стартова ціна.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.